У Путіна залишилося 10 днів. Ці слова Дональда Трампа стали новим інформаційним шоком. Президент США несподівано дав Кремлю ультиматум: або Росія припиняє війну, або 9 серпня запускаються нові санкційні механізми, які, за словами Трампа, реально руйнуватимуть економіку РФ. Та наскільки серйозно варто сприймати цю заяву? На фоні цього ультиматуму лунає скепсис. Видання The New York Times зазначає, Трамп сам не вірить, що санкції здатні змінити позицію Путіна. Раніше він неодноразово обіцяв покарати Москву, але далі заяв справа не доходила. То чи буде цього разу інакше? Тим часом у гру все активніше входить Китай. США чітко дають зрозуміти, подальша купівля російської нафти – червона лінія. У відповідь на це з'являється інший дипломатичний сигнал. Трамп стверджує, що лідер КНР Сі Цзіньпін хоче особистої зустрічі, можливо, вже цього року. Чи це збіг, чи частина великої політичної гри, будемо з'ясовувати. І ще один голос вже з Києва. Андрій Сибіга заявляє, Путіна зупинить лише економічний крах. Зараз момент для потужного санкційного удару від США, Європи та G7. Усе більше аналітиків погоджуються, ключ до припинення російської агресії у фінансовій блокаді, а не в дипломатичних балачках. Тож сьогодні ми будемо говорити про це усе: про санкції, Китай, війну, вплив Трампа на світовий порядок і, можливо, навіть про те, хто сьогодні насправді керує Росією. І головне, що все це означатиме для України. Друзі, рада всіх вітати. Мене звати Дарина Глущенко. Бачите, до нашої розмови вже доєднався Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, политтехнолог та політичний експерт. Пане Тарасе, вітання, рада вас бачити.
Доброго дня.
Ну що, звісно, що почнемо із заяв Трампа, який сказав, що дає Путіну 10 днів. Президент США сказав, що Путін хоче продовжувати війну і що їхні мита можуть вплинути на Росію або ж ні. Проте у них є 10 днів. Про це каже Трамп. Пане Тарасе, значить, якщо американський лідер дійсно здатний тримати своє слово, то фактично 8-9 серпня мають запрацювати санкції, які почнуть реально руйнувати економіку Росії. Проте видання The New York Times пише про те, що Трамп сам сумнівається, що санкції проти РФ дійсно подіють. Раніше Трамп неодноразово заявляв про намір покарати Росію за атаки на Україну, а проте санкції так і не запровадили. І ось видання пише, що ось цей ультиматум навряд чи вплине на позицію Путіна, на його риторику, на його політику. Тож, як ви вважаєте, чим обернеться ультиматум для російського диктатора?
Ну, газета New York Times – це демократ. У демократів, якщо вони не оплюють Трампа півгодини, день прожитий, точніше півгодини, які пройшли даремно.
Угу.
Так що треба... Трамп читає New York Post. От що треба читати, що написано в New York Post, а воно достатньо критично те ставляться до Де Трампа воно активно його пресингує за те, що він не допомагає Україні. От важливо не те, що пише Нью-Йорк Таймс, а більше Нью-Йорк Пост. От коли вони 2 тижні тому показали на першій шпальті вбиту однорічну дитину з запитанням до Трампа, чому ми не допомагаємо, оце працює на нього, так? І це ми повинні розуміти. Ну, давайте так, ми повинні розуміти, що багато чого, судячи з того, що вони самі нарощують активність проти Росії, щось відбувається, і це не даремні слова.
Угу.
Ніхто ж не тягнув Трампа за язика. Він же сказав 50 днів. Ну, всі сіли чекати 50 днів. Ми з вами чекаємо, інші чекають. Думають, ну 50 днів. Тут вони ходять, переносять 10 днів.
Так.
Ніхто ж його не просив це робити, ніхто не просив. Всі ж чекали 50. Значить, вони до чогось готові. Я підозрюю, що не так все просто. А чого готові? Наприклад, Трамп зняв санкції з компанії Chevron, точніше дав можливість добувати нафту в Венесуелі. Оце тут головне в цьому питанні. Значить, вони до чогось готуються. І не все так просто. Далі. Вони домовились з європейцями по якихось принципових питаннях. Ну, якась рамка там є. Енергоносії, зброя і так далі. Наступне питання – перемовини з Китаєм. Тиск на Росію – це тиск на Китай.
Угу.
Далі, Китаю дуже не подобається, про що домовилися американці з європейцями. Вони там вже пищать, щось по сталі не так домовилися. Так? Тобто китайці тут, як і росіяни, трохи починають перегинати палицю в перемовинах. І, ну, щоб ви розуміли, от чим відрізняється манера ведення перемовин росіян, китайців та американців. Це три різні манери ведення перемовин. От у росіян, от те, що я говорив, є таке поняття, як кремлівська школа перемовин.
Так.
Це маніпуляції, тиск, створення різних комісій, як для того, щоб розбити питання. Вони активно використовують маніпуляції страхом, відсутність альтернатив, тиснуть, тому що для росіян сам процес перемовин – це не для того, щоб домовитись, а для того, щоб притиснути свою позицію з позиції сили і блефанути. У американців, коли вони реально приходять до кудись, вони реально хочуть домовитися. Тому у Трампа такі ось завжди гойдалки, які у нас дивують, коли він говорить, а так, а залишаємо так.
Угу.
Тому що у американців, ну, в менталітеті самому англосаксонському, що нам треба домовлятися, робити пиріг більше. Тому що чим більше пиріг, взаємодія, наприклад, в торгівлі, в бізнесі, тим більше ми будемо ділити.
А у китайців зовсім вже інша історія. От китайці ж це ж люди, які взагалі мислять, ну, там тисячоліттями.
Угу.
У них зовсім інший темп розуміння і менталітету. І навіть якщо ти з китайцями про щось домовився, це не факт, що там далі буде виконуватися ті домовленості. Вони ще відчуття подивляться, як воно виходить, тобто там по-іншому. В англосаксонській культурі, якщо ти домовився, це стосується і європейців, ну, в першу чергу німців, там, Данія, Північна Європа і інше.
Угу.
Якщо ти домовився, то все, ти чітко виконуєш. І вони розіб'ються, особливо американці, вони розіб'ють собі голову, але виконують контракт, тому що там сила контракту. Ти можеш сперечатися, але якщо сила контракту, є сила контракту. Так ось, тут Путін вже перетиснув. Воно працювало на першому етапі, коли вони активно маніпулювали цими питаннями. Дивіться, вони ж ніколи не заперечували, що треба припиняти війну. Так, ми тільки за припинення війни і паралельно запускали декілька процесів, щоб підтримувати емоційний зв'язок з Трампом. Там хокейні матчі давайте проведемо, тут давайте поговоримо про дипломатичне товариство і все інше. Але вони тут не зрозуміли, що ці маніпуляції працюють, але на певній дистанції, тому що Трамп все ж таки, він зрозумів, що, по-перше, його почали опльовувати, він виглядає ідіотом. А далі Україна показує результативність, коли СБУшники рознели третину авіації цього стратегічної, показавши, що Україна може перемагати. Гурівці лупашать по інших напрямках і багато чого іншого. Тому це все в сукупності вже доводить до точки кипіння. Знаєте, що от американців ти можеш їх обманути один раз, можеш другий, але якщо піде третій, все, тобі перекривається доступ до довіри. Це у нас часто не розуміють наші співвітчизники, особливо які, наприклад, за кордоном їдуть. Вони думають, ну всі ж тут посміхаються, вони ж йолопи, давайте тут щось там намутимо на цьому. Так. Але якщо спіймають, то все, тобі перекриють доступ до багатьох благ і до цього кола довіри.
Мгм.
Це протестантська етика, і на тому вони завжди перемагають. І тому от те, що ми зараз бачимо, це наближення, скоріш за все, до цієї історії. Далі вони побачили, що наступне, що Росія і Китай – це одно і те саме.
Мгм.
Самі китайці визнали, що вони не дадуть Росії програти. Вони домовилися з європейцями. Тому Трамп Починати їх ну, швидше робити. І це дуже добре для нас. І я підозрюю, що щось буде. Тим більше, що Трамп може ввести ці санкції сам одноосібно, конкретно своїм указом.
Друзі, про перемовини в Тараса Загороднього є 10-денний марафон, який допоможе опанувати техніки переговорів і впевнено досягати бажаного в будь-яких ситуаціях. Курс називається «Переможні переговори. Навчись домовлятись з будь-ким про будь-що». Вся детальна інформація розміщується в описі під цим відео, тому, будь ласка, дивіться детальну інформацію та зазирайте в опис. Тарас обіцяє допомогти підвищити впевненість, навчитись працювати з конкурентами, опонентами, відпрацьовувати навички на реальних життєвих випадках, як вміти вести переговори про зарплатню, про ціноутворення, про умови праці, як протидіяти маніпуляціям і керувати емоціями, тому що під час наших розмов Тарас неодноразово наголошує на тому, що людина – це все-таки емоційна істота, скажімо так, і свої фінальні рішення приймає саме керуючись емоціями. Так, пане Тарасе, про перемовини поговорили. Хочу з вами все-таки обговорити тему Китаю. США попередили китайських чиновників про те, що продовження закупівлі російської нафти, на яку накладено санкції, призведе до введення високих мит. Про це говорить Скотт Бессент, американський міністр фінансів. Він зазначив про це наприкінці дводенних торгівельних переговорів між США і Китаєм у Стокгольмі. І от зараз, поки ми записуємо нашу розмову, з'явилася інформація про те, що Китай відхилив вимоги США відмовитися від російської нафти. Про це повідомляє Reuters. Як повідомив міністр фінансів Бессент, за підсумками переговорів китайці заявили, що будуть захищати свій енергетичний суверенітет і продовжать закупівлю російської нафти, незважаючи на загрозу введення високих мит. Окрім цього, тут відразу я згадую слова Трампа, який говорить про те, що Сі Цзіньпін хоче зустрітися з Трампом і навіть готовий для цього приїхати у Сполучені Штати Америки. Трамп стверджує, що глава КНР ну от прям дуже наполегливо домагається, скажімо так, особистої зустрічі з Трампом найближчим часом, і що це може статися навіть цього року або в Китаї, або в Білому домі. І йдеться, зокрема, про вересень. Пане Тарасе, як вважаєте ви, чи будуть зустрічатися Сі з Трампом? Наскільки загалом ймовірна ця зустріч лідерів?
Давайте, це одна із тем мого, до речі, першого уроку, що ніколи не показує, що перемовини <laughs> тобі більше потрібні, ніж твоєму опоненту. Трамп говорить, що та мені взагалі не потрібен Сі Цзіньпін. От, я зараз, він, дивіться, він створив тепер важіль тиску на китайців під виглядом цих санкцій, спіймав їх на Росії, так, намагаючись вирішити питання із європейцями і вирішити з цьому, і влупити по китайцях, щоб вони, по-перше, нафту не отримували дешевше ринку, І перебити цей суходольний шлях, що дуже не подобається американцям, що вони не контролюють імпорт нафти.
Так.
І тепер говорить: ну, якщо Сі Цзіньпін хоче, я готовий зустрічатися з ним. Звичайно ж, готовий зустрічатися. Ну, там обопільний інтерес є. Але він так тисне на китайців, що вони більше там бігати почали. У них є альтернатива. Ну, там в Венесуелі, наприклад, купувати нафту, чи в інших місцях, в Ірані, в Саудівській Аравії, все інше. А хочете ризикнути заради Росії? Ну, давайте спробуємо. Тільки у нас важелів та побільше буде. І взагалі тиск на Китай сильно виріс, якщо сильно помітити. І тому Китай, звичайно, буде кричати, що ми не дамо, не спробуємо. Ну, якщо влуплять санкції, я підозрюю, що там різко почне міняти в правильний бік.
Угу. Сибіга Андрій, очільник МЗС, говорить про те, що згадує про санкції, звісно, і говорить про те, що Путін може припинити свій терор проти України лише тоді, коли ми зламаємо хребет його економіки і позбавимо його воєнний бюджет фінансуванням. США, Європа та країни G7 мають необхідну силу для цього, і що зараз настав час консолідувати єдиний і сильний санкційний кулак, що саме зараз слушний момент. Ми часто з вами говоримо і про санкції, і про допомогу військову Україні, але і також про те, що може зупинити Путіна. Коли може закінчитися війна? Я пам'ятаю, що ви, пане Тарасе, кажете про те, що Путіна може зупинити лише смерть. Готуючись до нашого інтерв'ю, до нашої розмови, натрапила на цікавий фрагмент. Російський політолог Валерій Соловей в інтерв'ю Гордону сказав, що Путіна вже немає в живих, що керівництво РФ не знає, що робити з тілом Путіна, яке знаходиться в холодильнику, і що Трамп та Ердоган знають, що Путін не справжній. Перш ніж ми перейдемо до обговорення, пропоную послухати. Зараз ввімкну.
Может, его пора похоронить уже?
Так они никак теперь не могут разобраться, хоронить его или тело как улика, понимаете? А теперь вот думают, что, может быть, ну, собственно, почему и сохраняют. А была одно время идея, там, через несколько месяцев после его кончины, тем, чтобы тело утилизовать полностью. Сейчас они не хотят утилизовать, ну, сохраняют, не знаю, друг против друга, еще для чего. Для доказательств того, что их обманывали. Я не очень понимаю. Ну,
Пане Тарасе, як ви вважаєте, чи дійсно зараз Путін не справжній?
Ну, давайте, тут важко тут відповісти, чи може бути, чому... Ну, це не так, я думаю, правильно сформулювати питання, якщо він помер, чи готові там, в першу чергу китайці і далі удавати, що він живий. Дам вам відповідь, китайці готові це удавати. Тут головне.
А Ердоган та Трамп, якщо ми все-таки посилаємось на слови.
А Трамп вживу з ним не зустрічався давно. Зустрічався з Сі Цзіньпін. І тут головне, чи готові вони терпіти. А Ердоган, ну давайте зрозуміти, нафта йде, йде. Він заробляє, заробляє. Витискає його з Кавказу, витискає. Питання. Ну, заради цього <laughs> можна все, що завгодно сказати, що воно це Путін, так? Тобто, в принципі, ці гравці, про які ми говоримо, і їм, якщо в дійсності Путін мертвий, ну, в принципі, вони готові терпіти все, що завгодно. Гроші йдуть, ідуть. А вони рвуть разом Росію, рвуть. І все. І в такому форматі. Тому що чи є у нього двійники? Ну, скоріш за все, є. Ну, там вже бачили різницю і поведінці, да, і то такі дивні, дивні історії, коли він спочатку боявся коронавірусу, не виходив, а тут раптом в народ пішов.
Про двійник.
Да? Ну, точно викинули, як вони говорять, якісь ізділля, якого не жалко. Ну, якщо приб'ють, ну, скажуть, що це був двійник там і все інше.
Ну, тобто настільки...
І тому я вважаю, що чи існує така ймовірність? Існує. Чи готові китайці та Ердоган, все інше говорити, що це Путін, підтвердити, що це Путін? Так, готові. Тому що Путін робить все, що там справжній, не справжній, робить все, що їм подобається. Тому я не виключаю такий варіант. Тобто тут Путін як явище більше, як явище, чи готові вони далі його терпіти? Вони ні. Але тут інше питання. Якщо європейці натиснуть зовсім на китайців з американцями на Китай, то на певному етапі Китай, звичайно, може сказати, що Путіна не існує, нам взагалі Росія не цікава в такому вигляді. Ну і тут Ердоган, звичайно ж, скаже, звичайно, я завжди підозрював, але нас нахабно обманули, мене, Ердогана, обманули. І хто?
Кефір, по-моєму, вони таких людей <laughs> називають. Чи інше.
Кефір?
Ні, кефір, по-моєму, чи якось так, з часів Османської імперії, це, як він посмів, <laughs> там, і так далі.
Угу.
Вони нам винні. Тому я вважаю, що тут не важливо, важливо, чи готові визнавати. А китайці готові визнавати його існування.
Угу. Ну що, пане Тарасе, дякую вам за цю розмову. На цій такій позитивній ноті ми з вами завершуємо сьогоднішню розмову. Звісно, що сподіваємося, що все-таки є той шанс, що Путін дійсно лежить в холодильнику. Друзі, пане Тарасе, дякую вам ще раз за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, обов'язково користуватися підземними укриттями. Побачимося в наступних випусках. До зустрічі!